Нарешті, друзі, у нас класна погода. Я вчасно одужав, тому що був маленький ковідик, там трохи прихворів і виїхав покататись. <laughs> Дивіться, у мене мотоцикл завжди як новий. Не знаю, чи я один такий, але ну, в мене завжди все в чистоті. Там з розумом, звісно, в чистоті, тому що мити обов'язково ну, ці вузли, тут де підшипники, де прогресія не, не бажано там, там якось так власторучно обійти. Ну, опода я завжди чищу і там коло мотора, там, щоб не налипало нічого, щоб все класно охолоджувалося. На мотоциклу у мене вже скільки там? сімсот кілометрів, здається. Не знаю, приборка включена, включена. сімсот сорок шість кілометрів. І, ну, майже нема слідів користування. До речі, зараз в Тіктоці можна фото свого мотоцикла присилати. От присилайте, який у вас. Ось це мій перший такий серйозний, там двісті п'ятдесят кубовий на двадцять одну лошадку мотоцикл. Ну, і реально, я задоволений. Куди треба, він поїде, він мене вивезе в любу горку там. В яку він не їде, в ту зверне. <laughs> Так що так. Ну, якесь таке. Хто хотів такий купляти, ну, рекомендую. Рекомендую. Він простий, без понтів, без нічого, але куди потрібно, він вас потягне, там, скільки б ви не важили.